Сьогодні на сході України воюють близько 40 ветеранів-афганців з Полтавщини. 100 з усієї України вже загинули за свій народ і свою країну. І тим важче сьогодні зрозуміти тим, хто пройшов війну в Афганістані, нинішню стратегію захисту батьківщини, говорить голова обласної організації ветеранів Афганістану Юрій Цомартов.
Я отмечаю очень низкий уровень подготовки высшего командного состава. Вот. Но то, что я, когда я встречаюсь с нашими ребятами, которые там воюют, и вы знаете, их патриотизм, их решительность, они говорят: дайте команду, мы дойдем до границы российской за день.
Тим часом страшна війна, яку роздмухує Москва, розділила колишніх побратимів, які вижили в афганському пеклі, говорить Юрій Цомартов. Ті, хто раніше звинувачував Радянський Союз у злочинній війні на чужій території, тепер захищає військові злочини його правонаступниці Російської Федерації.
Если посмотреть российское телевидение, то действительно все будут считать, что здесь фашисты, бендеровцы, детей едят там. Вот. И они свято в это верят. Мы, говорит, едем вас защищать. Я говорю, от кого? Мы живем нормально, это ж вы нам не даете жить.
Полковник міліції Сергій Ковальчук із Волинської області бере участь уже у четвертій війні. Захищати Україну на схід пішов добровольцем. Розповідає, не вагався і секунди, чи потрібен його багнет у лавах захисників.
Треба, щоб ми всі були українці, ми друг друга розуміємо. І нема різниці, там ти єврей, допустим, ти татарин, чи там ти якийсь башкір, удмурт. Ми є українці, ми будемо за нашу землю воювати. А вони того не розуміють, розумієте, хлопці.
Саме з 15 лютого на сході України за новою Мінською угодою мали б припинитися обстріли. Із болем у серці, але афганці не втрачають надію, що Москва таки схаменеться і припинить кровопролитну війну, як зробила це 26 років тому.